В ефірі випуск новин про особливі події в Україні і світі. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні перше грудня, перший день календарної зими. Саме з ним пов'язані життя і діяльність таких відомих українців, як гетьман Богдан Хмельницький, письменники Григорій Куницький, Євген Сверстюк та Роман Федірко, поет Платон Воронько, композитор Платон Майборода та артист Юрій Тимошенко. Саме цього дня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року на всеукраїнському референдумі понад дев'яносто відсотків жителів України проголосували за її незалежність. У календарі ООН Всесвітній день боротьби зі СНІДом, а ще сьогодні День працівників прокуратури України. У Москві помер культовий кінорежисер Ельдар Рязанов. Враховуючи складну міжнародну ситуацію, доречно згадати одну з відомих цитат Рязанова. Цитую оригінал. «Я очень многие поступки Ельцина одобряю, но единственное, что я не могу ему простить, это то, что он назначил такого преемника, который, во-первых, просто поднял опять то, что было отодвинуто историей, слой этих жадных, страшных, темных людей, которые представляли у нас самые страшные злые силы, за которыми стоят толпы казненных, окровавленных и так далее, и так далее. Вот чего я простить Ельцину не могу, к сожалению». Краще про нинішню вкрай агресивну політику Путіна не скажеш. І про інші важливі події в Україні і світі лаконічно. За півтора року бойових дій на Донбасі загинули шість тисяч мирних жителів. За даними Міністерства енергетики, ядерного палива Україні вистачить до вересня наступного року. В Парижі проходить кліматичний конгрес ООН. На Рівненщині правоохоронці затримали контрабандну партію бурштину на рекордну суму двадцять мільйонів гривень. Російські водії-дальнобійники висунули Путіну ультиматум. З нового року Росія відмовиться від безвізового режиму з Туреччиною. У православних розпочався сорокаденний різдвяний піст, який закінчиться сьомого січня. На Житомирщині з'явився ще один пам'ятник герою АТО. Сергій Богінський був на його відкритті.
Сюди, на кладовище, прийшли учасники антитерористичної операції, побратими, рідні та близькі Дмитра Ільницького, які знали його як людину добру, чесну і світлу.
Меняется общество не так, не так быстро, как бы нам хотелось, к сожалению, да.
Но уже поколение, которое идут за нами, наши дети, м, они понимают, за что, за что погибают. Погибали, погибают ихние там, наставники, там, знакомые, близкие, да, для того, чтобы произошла идентификация нас, национальная.
Навіть небеса оплакували першим снігом цього молодого гарного хлопця, який міг би радіти життю, зробити багато корисних справ.
Мы должны жить по совести, по чести, делать, что должны. Они над, они над нами. Я думаю, что уже у нас достаточно уже небесного десанта, который уже там сверху. Знаете, есть такая поговорка: делай, что должен, и будь, что будет.
На могилі залишилось багато живих квітів, але ніякий пам'ятник не воскресить живу людину, її усмішку і сяючі щастям очі.
Потребує невідкладної допомоги житомирський десантник Валерій Сергієнко. На його лікування потрібні сто дев'яносто дві тисячі гривень. Запишіть, будь ласка, номер рахунку банківської карточки його дружини у Приватбанку п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят п'ять п'ятдесят три дев'яносто п'ять сорок чотири двадцять чотири сімнадцять, на який можна перерахувати фінансову допомогу герою АТО. Серед багатьох заходів на Житомирщині у найближчі дні особливу увагу приверне фотовиставка «Обличчя війни» в обласному муздрамтеатрі. четвертого грудня її проведуть наші друзі з телестудії «Наш дім» у місті Краматорську на Донеччині, які вже тривалий час передають нам свої репортажі із зони АТО.
Лицо войны. Какое оно? Фотографы из разных городов Украины покажут его. Для патриотов и сомневающихся, воюющих по обе стороны линии фронта и просто мирных граждан. Остановим войну вместе.
І ще про вагомі події у нашому краї. В Житомирі відкрили меморіальні дошки загиблим героям АТО Олександру Атаманчуку та Володимиру Котвицькому. На сесії Житомирської міської ради обрані заступники міського голови Олексій Ясюнецький, Матвій Хренов і Дмитро Ткачук та секретар міськради Наталія Чиж.
У Новоград-Волинському районі мисливець на полюванні поранив свого товариша. У п'ятницю в обласній філармонії пройдуть урочистості з нагоди п'ятдесятиріччя обласної письменницької організації. В обласній філармонії у суботу пройде благодійний концерт зі збором коштів для житомирських десантників. Квитки продаються в хореографічній школі ансамблю «Сонечко». четвертого грудня обласне суспільне телебачення відзначить свій день народження телефільмом про нашу історію.
Ми знаємо, що ви давній друг нашого каналу.
Ми шануємо вашу доброзичливість і цікавість до наших програм.
Дякуємо за відданість і за те, що ви постійно з нами.
Знайте, ми працюємо саме для вас і для вашої родини.
Ми знаємо ваші радості і проблеми.
Допоможемо порадою, добрим словом та надамо потрібну інформацію.
Будьмо завжди разом і надалі.
І на сам кінець цитата цього першого зимового тижня. «Україно моя, мені в світі нічого не треба, тільки б голос твій чути і ніжність твою берегти». Поет Андрій Малишко. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні. Сьогодні він буде на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. Вдалих починань, віри у краще, бережіть себе та Україну. Побачимось.